Бо депортація, вона знищила духовне і, куль... і, і матеріальну культуру лемків. І це є трагічна сторінка нашого народу, яка поставила на, на нас на межу знищення і на межу зникнення. І на очах сьогоднішньої цивілізації зникає один із субетносів українського народу. До цього часу ніхто не наважився вибачити за ту страшну трагедію, ні від, ні від, не відшкодовані матеріальні і моральні кривди, бо за часів радянської влади замовчувалось все те, що було пов'язано етногрупами українського народу. На Лемківщині народилася ціла когорта видатних людей і також народних героїв, церковних і громадських діячів, науковців, письменників, художників, музикантів, артистів і співаків. На Лемківщині походить письменник Володимир Хиляк, Іван Филипчак, поет Богдан Антонич та композитор Михайло Вербицький, автор нашого гімну «Ще не вмерла Україна». Церковний діяч Могилевський і відомий всім отець Белькевич. Богдан Антонич, він написав дуже гарні слова, і я вам зачитаю цього вірша. Бо як, на, як наших дідів з рідних гір вигнали, то вони, як пташки, гніздочка собі шукали. Войти в нашу церкву капличку, помолимося вшитки вас щиро, би молитва до нашого покровителя, Спасителя додала нам сили. І на сьогоднішній час разом з тим культурна робота активізується і продовжується сьогодні різні фестивалі. Але сьогодні ми зібралися тут, Щоби, звичайно, це сімдесят років, це люди були вигнані із своїх земель, де там вони жили. І коли їх вигнали з тієї землі, їхньої рідної, то вони що, перш за все, із церков брали ікони. Звичайно, тих людей уже і нема, немає, які привезли ці ікони. І тут ці ікони є в нашому храмі. Це є ось та ікона і друга ікона. І ще оця велика є ікона введення храм Пресвятої Богородиці і ікона хрещення Господа Ісуса Христа. Це із села Дальова ті привезені ікони. Звичайно, пройшов великий час, але ми сьогодні зібралися на цю молитву, щоб за цієї молитви, звичайно, згадати про те все, про тих людей, які прийшли тут на Золочівщину, і рідна Золочівщина їх прийняла.
Цих часів, коли люди везли не тільки все необхідне, яке можна було взяти і не взяти, а везли ікони. І ті ікони зараз є по багатьох церквах України, і, зокрема, по церквах нашого району.
Я коротенько ознайомлю вас, де ж та Дальова знаходиться, звідки такі були прекрасні привезені ікони, де пан Михайло Матлага дуже багато зробив для цього, щоб ці ікони ви побачили. Значить, село Дальова, воно знаходиться майже в центрі Лемківщини, біля містечка Яслиська і коло Риманова, Команча. Сьогодні воно заселене в основному поляками, а про історію села нагадує гарна, хоч і пуста вже церква, парафіяльний цвинтар та декілька хрестів і капличок коло доріг. Документи початку виникнення села сягають ще чотирнадцятого століття. У тисяча чотириста тридцять четвертому році польський король Ягайло передав своє королівство разом із навколишніми селами.
І містечком Яслиска римо-католицькому єпископу, якого дар, яко дар своїй дружині Ядвізі. Цей дар врятував жителів Дальови від панщини, працювали в полі, в лісі, плативши податки Римо-католицькій церкві. В часі повстання Богдана Хмельницького більша частина Лемківщини підтримувала повстання проти польської влади, проти польського гніту. З опису одного з польських істориків, люди з навколишніх околиць вступали до організованих повстанських груп під керівництвом ватажка Лемка Савки. Але найбільший занепад Лемківщина переживає у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Кращі часи вже настали з дев'ятнадцятого століття. Центром активного життя стали культурно-духовні центри. Австрія почала більше уваги приділяти будівництву шкіл. В цей час було побудовано першу школу в Дальові, а з початку двадцятого століття почалася масова еміграція за океан. Перед Першою світовою війною в селі була відкрита читальня, котрою керував священник Володимир Вахнян. Але це покращення життя і добробуту лемків перекреслила Перша світова війна. Мужчини були, демо-, були мобілізовані до війська. З приближенням російського фронту всіх жителів евакуйовано в Словаччину, так що село залишилось без опіки. В селі господарювали російські солдати, частина хат була знищена артилерійським вогнем, а решта хат пограбована. Після війни досить скоро появилися представники польської влади, а також польське військо. В тім часі лемки з навколишніх сіл проголосили Лемківсько-Команчанську республіку. Ну, ясне діло, що вона довго не проіснувала і була ліквідована польською владою. У двадцятих-тридцятих роках солтисом у Дальові був Степан Крупей. В цей час активізувалося культурне освітнє життя села. Було побудовано і відкрито народний дім, розпочав діяти аматорський театр, до якого приїжджали навіть львівські Актори. Керувала театром місцева вчителька пані Дуркот.
Ну і, напевно, всіх запрошую після Покрови у неділю буде великий молебень біля нашого пам'ятника «Родинне дерево» на роздоріжжі вулиць Львівська і Шевченка. Ще раз велике-велике спасибі. Пане Михайло, велике спасибі вам за вашу таку відкриту цікаву розповідь. Але розкажіть, будь ласка, в декількох словах про той період, як вас виселяли.
Виселяли нас дуже військо, виселили нас до станції Вороблика. Ми сім неділь чекали вагони. Тоді е, церники, головна суддя Микола був у нас солтис довго. Він вирішили забирати, ще забрати, бо ми вже вертатися не будемо. Забрати з церкви всі образи. Всі образи тут привезені є, і хрест залізний, і Євангелія. А скільки, я не знаю, бо список ще загубив. О. А церква стоїть далі і править ще раз в рік. Я був цього року з отцем Ігорем, панахиду відправили. І по, по цвинтарах, по чотирьох цвинтарах, бо люди мали їхати, але не зібралися на маршрутку. Ми мусили трьох їхати. О. І е, сказати, то колишнє село було досить багате, і воно існувало, був що один українець, е, ні, ні, ні одного поляка не було.
Поляк, поляк.
А тепер є тільки один українець, а вже пів села є польських сімей. Но не знаю, всюди церкви горіли, а нас стоїть і, певно, буде стояти.
Багато я дечого пам'ятаю, ото, що говорили в церкві, а ще можу підтвердити, як нас поляки обрабували, що забрали, змучили. На станції міс... кілька міша? Півтора місяця?
На станції були сім неділь, а в дорозі дві неділі.
Сім неділь. Так.
Так, то ми були так, е, е, ні, не знаю, звідки брали їсти, пити, то було страшне.
О Боже.
Але було вже в листопаді, п'ятнадцять градусів, вже приїхали, то було морозу в грудню.
В грудню привезли до розтерханої хати, дали одну кімнатку, без дров, без нічого, без грошей, бо поляки все загарбили. Наш дід мав два, як сказати, двадцять шість моргів поля з лісом. З лісом, два коні, дві корови, Вісім овець, козочка, свині. Приїхали вночі до світа вісімнадцятого мая, загарбали все. І воза взяли все, що було. Ми голі боси лишилися. Приїхали сюди в той український народ, але не можу нарікати, хто дав картоплю, хто дав соломи, хто що. І так ми помаленьку виживали. Прийшов святий вечір, нам мама зварила кукурудзяної каші, грибів, що привезли зі села. Ми ще помолили, поплакали, і, і так на підлозі була розстелена солома, якась перина, двоє старих по сімдесят п'ять років, дід з бабою, ті, що були багаті в селі. Боже, і так ми вижили, і дякуємо тому всьому Господу Богу.
І вам дякуємо. Так, ну що, ще, ще.
Так, і, і почекайте, пані, і в моїй сім'ї, як би не було тут, і вийшли дві сестри головні вчителі, брат фельдшером працював, я була дуже кравчиня, весільні сукні шила, самі з себе вчилися, не було виходу. І так ми прожили. І я за все дякую.
Я тільки хочу сказати одне, як нас, е, як то там, лісничівка, як вже виїжджати в, в лісі, о, поляки зупинили і почали грабити фіри, то що цього. А нас, мене з батьком взяли та й вивели на, вниз, на межу положили розстрілювати. О. То там ще полька лежала одна, там вже пару чоловік лежало на тімці, а той з автоматом е, стояв, от, щоб розстрілювати, а та полька дуже просилась, то я пам'ятаю, не щеляйте тієї полька. Мо. Ну, а тато мій, розумієш, був здоровий мужчина, розумієш, бо та він то заглянув, десь десь той відвернувся, він мене в корчі там яливець таку кинув, я полетів як бальон туди. І він тут сразу ту, з автомата чергу подав, не знаю куди, чи він за нами стріляв, чи він вверх стріляв. Ну, діло в тому, що я в тих ялівцях загубився. О. Батько поїхав до Вороблика, а я літаю по тих ялівцях, не знаю, куди дітись. Бо нараз дивлюсь, з Вороблика їде Андрій, дядько, о, таким конем, шуса, він спинив і мене, розумієш, взяв, і я назад вернувся в село. От. Аж потім друга там якась машина, і так мене завезли до Вороблика. О. І таким путем я приїхав до Вороблика. І тут вам вже було сказано, скільки нас тримали там, розумієте, до зими. І подали вагони, хоч би платформи, хоча б борти були, а то того не було. От тільки голий цей, то батько зробив якусь таку буду, і нас трьох
Під перини, і, і так ми їхали до Хирова. В Хирові там була перегрузка, о, то там уже, слава Богу, дали вагон критий, що вже діти там, то що ми так вже доїхали сюди до Золочева. А в Золочеві ночі то зимою викинули, о, тато нас завів десь до якоїсь хати, там на другий день не міг знайти, о, де, де дів. О. І так ми тут оказалися.
Приїхали визволителі в червоних тих зірках з автоматами, забираючи, і нас виселили з, з, з хати на що, що могли, то зібрали на, на, на віз і в Воробликів, до Вороблика. В Вороблику ми були там в тих бараках, пізніше на платформи і завезли нас до Золочів. дев'ятнадцятого грудня, зима, нас затримали там в Польщі. І нема куди дітися. Що? Я пам'ятаю, мати з, дити, з, з молодшим братом, з тим малим братом, десь пішла в, того, в хату, і там я трохи відійшов і більше не знаю ніц. Брат один пішов на Вороняки, другий, там у нас було семеро братів. То, і так розійшлися, пізніше розійшлися, то все. І не могли до, ніяк зійшлися докупи. Якось зійшлися і так остались ми.
Ви таки до сих пір всіх не знайшли? Чи ви, ну, зараз ви з ними контактуєте, чи вже після того часу ви з ними ніяких зв'язків не мали?
Не був я там більше, там ні в тим та нас чотири чи п'ять з фамілій там в Єлиховичах є, і там ми осталися з нашого села, а решта там. А то, що ті образи, то дідо,
Ваш дідо.
на, мій дідо був, він був вітом, і ті образа, і в Євангелію забрав тут, до Золочева привезли. І вони тут привезли і віддали то, що в архівах.
Як вашого діда звати було?
Що?
Діда як звати було? Діда?
Дідо, суддя Микола Іванович, суддя Микола. То самий старший, бо він був вітом в селі, і він був дяком, не дяком був, а там він допомагав. То в Евангелію, це я пам'ятаю, я мав десять років, то я пам'ятаю, як дідо читав Евангелію в тім церкві. Я, мене все брав до церкви, то там, то я пам'ятаю, я десять років мав всього.